Перше послання апостола Павла до коринтян. Перше послання до коринтян. Його зміст та значення. Загальний контекст. Автор – апостол Павло. Адресати. Церква в Коринфі великому, багатому, але дуже розбещеному портовому місті Греції. Проблема. Коринфські християни були духовно обдарованими, але водночас розділеними, слабкими в моралі, впливалися язичницьким оточенням. Мета. Павло пише, щоб виправити безлад у громаді, наставити у вірі, показати головний центр Ісус Христос. Основні теми і значення. 1. Єдність у Христі. 1-4 розділи. У церкві були розколи. Я Павлів, я Аполлосів, я Кифин, а я Христів. Павло наголошує, Христос – центр, служителі – лише знаряддя. Значення. Справжня віра не тримається на лідерах, а на Христі розп'ятому. Друге. Чистота і святість життя. 5-7 розділи. Павло викриває гріх, навіть блуд у церкві. Забороняє судитися між собою у світських судах. Навчає про подружнє життя, стриманість, чистоту. Значення. Бути християнином означає відокремитися від гріха. Третя свобода і відповідальність. 8-10 розділи. Ідоложертовна їжа. Технічно можна їсти, але не спокушати слабших. Павло показує приклад дисципліни. Навіть він, апостол, обмежує себе ради Євангелія. Значення. Християнська свобода не для егоїзму, а для любові до ближнього. Четверте богослужіння і порядок. 11-14 розділи. Настанови щодо вечері Господньої, ролі жінок, використання духовних дарів. Особливий акцент. Любов важливіша за всі дари. Знаменитий 13 розділ. Значення. Справжня духовність вимірюється любов'ю, а не чудесами чи дарами. П'яте Воскресіння, 15 розділ. Павло доводить, Христос воскрес – це фундамент віри. Без воскресіння немає спасіння й майбутнього життя. Значення. Упевненість у воскресінні дає сенс жити вірно Христу навіть серед страждань. Головна думка – церква повинна бути єдиною, святою та керованою любов'ю. Бо Христос воскрес і є центром усього. Перше послання до коринтян вчить нас не будувати віру на людях чи дарах, а на Христі, жити в чистоті, любові та надії на воскресіння. Розберемо. 1 Коринтян, розділ 2. Контекст. У попередньому розділі Павло вже говорив, що Євангеліє – це слово про хрест, яке для світу здається безумством, але для спасенних сила Божа. У другому розділі він пояснює, як саме він проповідував коринфянам і чому справжня мудрість від Бога не схожа на людську. Основні ідеї розділу 2. 1. Проповідь не людською мудрістю, а силою духа, вірші 1-5. Павло каже, що він не прийшов до коринфян у високості слова чи мудрості, а просто проповідував Ісуса Христа, і то розп'ятого.
Він був у немочі, у страху та великому тремтінні, щоб їхня віра була не на людських аргументах, а на силі Божій. Значення: спасіння не приходить через красномовство чи філософію, а через просту вістку про Христа. Друга Божа мудрість прихована для світу. Вірші 6-9. Павло пояснює. Серед зрілих він говорить мудрість. Але це не людська мудрість віку цього, а Божа премудрість у тайні. Її ніхто з князів цього світу не зрозумів, бо якби зрозуміли, то не розп'яли б Господа слави. Значення: Божий план спасіння перевищує людське мислення. Світські лідери його не збагнули. Третій. Дух Святий відкриває глибини Божі. Вірші 10-16. Те, чого око не бачило і вухо не чуло, Бог відкриває своїм через Духа. Лише Дух знає глибини Божі і відкриває їх тим, хто вірує. Людина душевна, тілесна, без Святого Духа не може прийняти цього, бо це здається їй безглуздим. Ми маємо розум Христів, підсумовує Павло. Значення: розуміння духовного життя можливе тільки через Духа Святого, а не людським інтелектом. Підсумок розділу 2. Павло свідомо відмовився від філософських доказів, щоб Євангеліє показало силу Бога. Божа мудрість прихована від світу, але відкривається віруючим через Святого Духа. Християни, які мають Духа, бачать і розуміють більше, ніж будь-які мудрі світу цього, бо мають розум Христів. Розберемо 1 Коринтян, розділ 3. Загальний зміст. У цьому розділі Павло продовжує тему з другого розділу – різницю між людською та Божою мудрістю. Але тепер він звертає увагу на незрілість коринтян, їхні сварки і поділи. Основні ідеї розділу 3. 1. Духовна незрілість. Вірші 1-4 Павло каже, він не міг говорити до них як до духовних, а лише як до плотських, незрілих у Христі. Він давав їм молоко, а не тверду їжу, бо вони ще слабкі. Доказ їхньої незрілості – заздрість, суперечки, розділення. Я Павлів, а я Аполлосів. Значення: справжня духовність проявляється не в дарах, а в любові та єдності. Сварки показують духовну дитячість. Друга Божа справа, а не людська. Вірші 5-9. Павло та Аполлос лише служителі, через яких діяла Божа благодать. Павло насадив, Аполлос поливав, але Бог дає зріст. Вони співробітники Божі, а віруючі – Божа нива, Божа будівля. Значення: успіх церкви – це не заслуга лідерів, а робота Бога. Третя будівля Божа і відповідальність служителів. Вірші 10-17. Павло, як мудрий будівничий, заклав фундамент Ісуса Христа. Інші будують далі. Хтось золото, срібло, дорогоцінне каміння, а хтось дерево, сіно, солому. У день, суд Божий, виявиться якість праці, що витримає вогонь, те отримає нагороду. Хто ж руйнує храм Божий, церкву, того зруйнує Бог. Значення: кожен служитель відповідає за те, як будує на фундаменті Христа.
Церква – храм Божий, і до неї треба ставитись свято. Четверта мудрість світу проти мудрості Божої. Вірші 18-23. Павло застерігає, хто думає, що він мудрий у цьому віці, нехай стане безумним, щоб бути мудрим. Мудрість світу безглузда перед Богом. Нехай ніхто не хвалиться людьми. Усе ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, а ви Христові, а Христос Божий. Значення: у Христі ми маємо все, тож немає сенсу прив'язуватися до людських авторитетів. Підсумок розділу 3. Коринфяни були поділені, бо мислили по-людському, а не по-божому. Павло наголошує, Христос – єдиний фундамент, а служителі – лише знаряддя. Церква – храм Божий, її не можна руйнувати розділеннями. Усе належить християнам у Христі, тому не слід сваритися через людей. 1 Коринтян, розділ 4. Загальний зміст. У цьому розділі Павло продовжує думку про служителів. Він пояснює, ким вони є насправді, як мають жити і чому коринфянам слід не пишатися, а наслідувати приклад смирення. Основні ідеї розділу 4. 1. Служителі – управителі Божих таємниць. Вірші 1-5. Апостоли не зірки, а слуги Христові й управителі таємниць Божих. Від управителя вимагається лише вірність. Павло каже, що його мало хвилює суд людей, навіть власний, судить його тільки Господь. Значення: справжній служитель дбає не про людське визнання, а про Божу оцінку. Друга гордість коринфян, вірші 6-8. Павло дорікає їм. Вони вже поводяться так, ніби досягли всього. Ви вже наситилися, ви вже збагатилися, ви вже зацарювали. Він іронічно підкреслює їхню пиху. Значення: духовна гордість небезпечна. Християнин завжди залежить від Божої благодаті. Третє. Життя апостолів – приклад смирення. Вірші 9-13. Павло описує життя апостолів. Вони виглядають як останні перед світом. Їх ганьблять, переслідують, зневажають, вони терплять голод, працюють власними руками, відповідають благословенням на прокляття, лагідністю на образи. Значення: справжнє служіння – це самопожертва, а не слава. Четвертий. Заклик бути духовними дітьми. Вірші 14-21. Павло звертається не як суворий суддя, а як батько, що наставляє дітей. Каже, бо хоч би мали ви тисячі наставників у Христі, але не багато батьків, я ж вас породив через Євангелію. Закликає, будьте моїми послідовниками. Попереджає, якщо Господь дозволить, він прийде до них і тоді перевірить не слова, а силу. Завершує питанням, з чим хочу до вас прийти? З палицею чи з любов'ю і духом лагідності? Значення: духовний наставник має право наставляти і виправляти, але з любов'ю.
Підсумок розділу 4. Апостоли – це не господарі церкви, а смиренні управителі Божих таємниць. Гордість і самозадоволення коринтян – помилка, бо справжнє служіння означає страждання і смирення. Павло, як духовний батько, закликає їх не до гордості, а до наслідування його смиренного прикладу. Розберемо 1 Коринтян, розділ 5. Загальний зміст. У цьому розділі Павло переходить до дуже серйозної проблеми в Коринфській церкві. Гріх розпусти, який навіть язичники вважали ганебним, але церква замість осуду гордилася. Павло вчить, як поводитися з таким гріхом. Основні ідеї розділу 5. 1. Гріх у громаді, вірші 1-2. У Коринфі стався скандал. Чоловік жив із дружиною свого батька, мачухою. Павло обурений, навіть язичники такого не допускають. А церква замість скорботи задихається від гордощів. Значення: гріх не можна терпіти в церкві, навіть якщо світ його ігнорує. Другий. Заклик до дисципліни, вірші 3-5. Павло каже, що хоч він відсутній тілом, але духом уже присудив. Такого треба віддати сатані на погибіль тіла, щоб дух спасся в день Господа. Це означає відлучення від громади, аби людина зрозуміла тяжкість гріха й покаялася. Значення: мета церковної дисципліни не в покаранні, а в спасінні душі. Третій образ закваски, вірші 6-8. Мала закваска заквашує все тісто, навіть один гріх заражає всю громаду. Христос – наша Пасха, принесений у жертву. Тому ми маємо жити у чистоті і правді, а не з закваскою злоби та лукавства. Значення: гріх однієї людини може зіпсувати всю спільноту, тому важлива чистота і святість. Четверте. Відділення від братів-грішників, вірші 9-13. Павло уточнює, не йдеться про повне уникання грішників світу, бо тоді довелося б вийти зі світу. Але якщо хтось називає себе братом, а живе у блуді, жадібності, пияцтві чи ідолопоклонстві, з таким навіть не їсти разом. Суд над світом залишений Богові, але церква має судити тих, хто всередині. Значення: християнська любов не означає толерантності до гріха. Усередині церкви має бути святість. Підсумок розділу 5. У церкві був тяжкий гріх розпусти, і його не можна було ігнорувати. Павло закликав до духовної дисципліни. Грішника відлучити заради його ж спасіння. Церква має бути чистою, як тісто без закваски, бо Христос – наша Пасха. Зі світом ми не можемо уникнути контактів, але в церкві не може бути співучасті з братами, які свідомо живуть у гріху. 1 Коринтян, розділ 6. Загальний зміст. У цьому розділі Павло торкається двох болючих тем у Коринфській церкві.
1. Вони судилися один із одним у світських судах. 2. Вони допускали розпусту, думаючи, що тіло неважливе. Основні ідеї розділу 6, 1. Християни і суди, вірші 1-8, Павло дорікає: як можна, щоб брат ішов на суд проти брата перед невіруючими? Адже святі будуть судити світ і навіть ангелів, то невже не можуть розсудити дрібні справи? Він каже, вже саме те, що вони судяться, поразка, краще було б постраждати й зазнати кривди, ніж виставляти братів на ганьбу перед світом. Значення: християни мають вирішувати конфлікти всередині церкви, а не зводити один на одного світські суди. Любов і смирення вищі за особисті права. Друге попередження грішників, вірші 9-11. Павло нагадує, неправедні царства Божого не успадкують. Перераховує блудники, ідоляни, перелюбники, мужоложці, злодії, користолюбці, п'яниці, злоріки, хижаки. Але додає, і такими були деякі з вас, але ви обмилися, освятилися, виправдалися в ім'я Господа Ісуса і Духом Бога нашого. Значення: Бог змінює людей. Християни більше не належать минулому гріховному життю. Третє. Тіло і розпуста, вірші 12-20. Деякі коринфяни казали: «Усе мені дозволено». Павло відповідає: «Та не все корисне, не дам нічому заволодіти мною». Вони вважали тіло просто для їжі чи задоволень. Але Павло каже: тіло не для розпусти, а для Господа. Наші тіла – члени Христові, а не для з'єднання з блудницею. Хто з'єднується з Господом, один дух з ним. Висновок – тіло – храм Святого Духа. Ми куплені дорогою ціною, жертвою Христа. Тому маємо прославляти Бога і в тілі, і в душі. Значення. Християнське життя охоплює не лише дух, а й тіло. Наше тіло належить Богові, тому блуд не просто гріх проти правил, а гріх проти власного тіла і проти Христа. Підсумок розділу 6. Сварки між християнами і винесення їх у світські суди – ганьба для церкви. Християни нові створіння, обмиті кров'ю Христа, і не можуть жити так, як колись. Наше тіло – храм Святого Духа, тому воно має належати Богові, а не гріху.